Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот сімнадцята доба широкомасштабної війни. Сьогодні, двадцять восьмого серпня, у селі Ізмайлівка Покровського району Донецької області російські війська скинули авіабомбу на будинок, де перебувала родина із чотирьох чоловік. Під завалами домоволодіння всі вони загинули. Батьки, а також їхній сімнадцятирічний син та двадцятичотирирічна донька. На Херсонщині через російські обстріли дві людини загинуло та чотирнадцять поранено. Серед постраждалих троє медпрацівників та один поліцейський. Також вчора ввечері, двадцять сьомого серпня, військові Російської Федерації завдали удари двома ракетами по Харківщині. Одна влучила по території місцевого хлібокомбінату, друга – у приватне домоволодіння. Пошкоджено п'ятнадцять будинків, постраждали дванадцять людей, серед них п'ятеро дітей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.